У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світ зазирає. Чи немає країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в рідній хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, Богу боязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазові в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий да розкошний все храми мурує, та отечества так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята. Може, так і треба, каже, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на землі бажаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? А ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я ж свою кров п'ю, а не чужую.